Опа, вже ловлю без таких серйозних проблем. Як і казав, приїхав знову практикувати олі. Тільки бачите оці хмари. Ну, прогноз погоди каже, що дощу не буде. Я йому довірюсь. А з чого почати? Я, напевно, почну з того, що попрактикуюсь трохи на травичці, щоб ще згадати, що треба робити, і потім перейдемо на асфальт. Ща спочатку водички і пробувати на асфальті. Оу, це було в опасній близості. Оу, це теж було в опасній близькості. Дуже опасний. Подивився на Ютубі, там пропонують ще просто попрактикувати сам рух оцей. Туда, назад, туда, назад, туда, назад. Це треба повторити багато разів. В принципі, звучить логічно, тому що я якраз більше всього втрачаю баланс на цьому русі, коли мені треба поставити борт ось так і ще й штовхнути його, підпригнути. Ну, да, я просто моментально починаю катитися, а від того, що я починаю катитися, я починаю панікувати, я починаю втрачати баланс і нічого не виходить. Я, здається, ще одну свою помилку зрозумів. Я постійно намагався поставити ногу якнаймога далі ось сюди на край, на хвіст, от прям максимально. А треба намагатися поставити ось сюди посередині, тоді воно, коли штовхаєш, борт не настільки сильно починає катитися вперед. Він більше перевертається саме на місці. О, здорово. Ну, на жаль, Олі сьогодні так і не вийшло зробити, але ми не розочаровуємося і будемо продовжувати практикуватися завтра, післязавтра. Стільки, скільки буде потрібно. Олі я просто так не відпущу, я його зроблю.